Мешканка соціальної квартири, яка уже проживає тут разом з донькою, просить не показувати її обличчя та не вказувати ім'я. Жінка говорить, постраждала від домашнього насилля.
Була психологічна давля з сторони чоловіка і економічна так само. Тут я зі своєю донечкою, якій буде 7 місяців. У нас є особиста кімната, у нас є всі умови для проживання, нам видають все необхідне.
На офіційне відкриття соціальної квартири приїхали представники соціальних служб державних та міжнародних інституцій, які долучились до проєкту, говорить заступниця представника ЮНІСЕФ в Україні Шамеза Абдула.
ЮНІСЕФ підтримує реформу «Кращий догляд кожній дитині». Для мене дуже важливо було побачити, що тут в цій соціальній квартирі надаються критично важливі соціальні послуги, такі як психолога підтримка, соціального працівника, юриста, що ця квартира правильно розташована, що тут є правильна інфраструктура, вона є інклюзивною.
Жінки можуть проживати у соціальній квартирі до року. Тут вони отримують не лише дах над головою, говорить менеджерка соціальної квартири Лариса Рева. Мешканок забезпечать харчуванням, особистими речами, засобами гігієни. З підопічними працюватимуть 8 спеціалістів.
Це житло для жінок з дітками маленькими, переважно до 3 років. Тут може проживати до 4 жінок, до 6 діток, принаймні зараз, з них двоє немовляток. Всі послуги, які тут надаються, вони безоплатні. Це безпечний простір. Основна ідея яка, щоб жінка самостійно змогла вийти від нас і продовжити своє життя, спираючись вже на себе. Допомагаємо шукати роботу, житло, влаштовувати якось.
Ця квартира – прихисток для вагітних жінок, які мають намір народжувати, але опинились у складних життєвих обставинах, а також для матерів з дітьми, які потребують підтримки, говорить директорка Міжнародного благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я» Галина Скіпальська.
За 2024 рік у наших соціальних квартирах 60 жінок і десь 70-80 дітей отримали власне комплексні послуги і допомогу. Волинська область власне є пілотною областю. Фінансує цю соціальну квартиру Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, реалізує цей проект консорціуму «Українська мережа за права дитини» і Українська фундація громадського здоров'я як один з партнерів.
У соціальній квартирі зараз живуть дві жінки з дітьми, говорить Галина Скіпальська. Ще одна мама чекає рішення і можливості бути поселеною тут.
В області сиротіє щорічно близько 200 дітей. І тому, якщо завдяки запровадженню такої послуги нам вдасться скоротити кількість таких дітей, які сиротіють, і зберегти їм їхню біологічну сім'ю і маму, ми будемо тільки раді.
Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.